Яке наше завтра? Відповідь на це питання спробували знайти студенти-католики з товариства «Обнова» та блаженніший Святослав Шевчук. Цьогоріч Тернопільське міське товариство українських студентів-католиків «Обнова» відзначило двадцятип'ятиріччя. З цієї нагоди у Тернопіль завітав глава Української греко-католицької церкви блаженніший патріарх Святослав Шевчук, який зустрівся з християнською молоддю міста.
Є дуже важливо нам сьогодні думати про майбутнє, бо нашою сьогоднішньою працею, молитвою, нашими мріями, нашим змаганням, навіть нашою борнею ми будуємо і наше сьогодення, і наше майбутнє. Ми всі кажемо, Україна є і буде, але Україна є, тому що її захистила, зберегла українська молодь. Темним, значить, теплим в'юрком попиваєш гарну каву.
Блаженніший Святослав привітав обновлян з двадцятип'ятилітнім ювілеєм їхньої діяльності та подякував усій тернопільській молоді за щоденну активну допомогу фронту та постраждалим від війни, а отцям за духовну опіку і настанови.
Ділами, навіть серед жахіть,
Також обновляни мали можливість поставити запитання блаженнішому.
коли позивають не знаю, якимось великим олігархом.
Традиційно майданчиком для такого діалогу була зустріч із головою Української греко-католицької церкви у Зарваниці.
І сидить старенька бабуся, не знає, і плаче. Всі казали, а, дивіться,
Проте цьогоріч через війну вона не відбулася.
тихо, є Бог на світі.
Впродовж останнього місяця від учасників конференції ми зібрали декілька запитань до вас. Ваше блаженство, у контексті сьогоднішніх болючих подій ми розуміємо, що багато молоді зневірились і впали у відчай. Порадьте, як говорити молоді про Бога під час війни? Як боротися з невірою після Бучі, Оленівки, Ізюму?
Я пережив особисте велике потрясіння, коли я відвідав Бучу. Тільки після звільнення. Сьогодні, хто відвідує вже ці місця, вже Ірпінь, Гостомель, Бородянка, Буча по-іншому виглядають. Це є частина нашої Київської архієпархії, це буквально ну, двадцять кілометрів від нашого Патріаршого собору, знаєте. Ми бачили вибухи, ми чули постріли, але ми не знали, що там діється. І от коли ця територія була звільнена, ми тоді поїхали. Ще, ще тіла деякі лежали по вулицях.
У такі моменти, каже блаженніший, щира молитва як ніколи потрібна. Глава Української греко-католицької церкви закликав усіх молитися за мир і спокій в Україні та працювати на перемогу.
Бо нам легше є зрозуміти Бога, який карає, правда?
Також блаженніший Святослав очолив літургію, приурочену двадцятип'ятиріччю Тернопільського міського товариства українських студентів-католиків «Обнова».
А у недільній проповіді Христос об'явив Бога.